Студія novasichTV представляє президента Міжнародної академії козацтва Михайла Ямненка і генерал-полковника козацтва Петра Аброськіна. Михайло Іванович, якщо можна, розкажіть, будь ласка, про діяльність академії.
Міжнародна академія козацтва створена 11 листопада 2002 року. Структура академії складається із самих військ, із наукових центрів, інститутів, складається із консульських представницьких відділень, а також складається з наукового відділення. І у нас академія має інститут земельних відносин новітніх технологій, де учаться порядка 1600 студентів, а також має Кіровоградський інститут новітніх технологій. Так є у нас створений казацький кубанський корпус, кадетський корпус, в якому 246 кадетів навчається. Це корпус в Росії і фінансується за рахунок російських коштів. В академії порядка 3,5 тисяч дійсних членів Академії наук. Це видатні вчені, науковці. Особистий склад академії – це порядка 81 тисяча чоловік. Сьогодні академія є членом Міжнародного академічного сенату. Академія має своїх представників в 18 країнах світу. Має представника при ООН, це Цепенка Сергія, Рафал Васік, представник при Європарламенті, він же директор Інституту дипломатії Міжнародної академії козацтва. Ми являємося засновниками Російської міжнародної академії козацтва. Сьогодні є можливість і створюються кадетські корпуси в Україні. Зараз підготовлений указ президента, але я знаю, який з президентів підпише його, про створення 8 кадетських козацьких корпусів для дітей бездомних і безоглядних. Ну, поки все.